Христос рождається!
Славімо Його!
Дорогі во Христі, всім, всім щиро дякую за спільну молитву. Нехай Господь Бог приймає всі ваші молитви, нехай Господь Бог приймає всі ваші пожертви. Щира подяка всім жертводавцям, нехай Господь Бог благословить вас. Сьогодні ми маємо молитву за наших загинувших воїнів і всіх воїнів, яких ми сьогодні споминаємо. Нехай Господь Бог прийме до себе, обійме їх у свої батьківські обійми, як прийняв і коронував своїх великих славних мучеників. Сьогодні, дорогі мої во Христі, у цей різдвяний час, коли ми ще і колядками Христа прославляємо, коли ми вже рік цей закінчується, йдемо до Нового року, хочеться зробити такий, знаєте, якби підсумок, бо завтра та неділя, остання неділя цього року, і ми повинні, як от знаєте, кожен для себе зробити так: Господи, що я за цей рік отримав, що я за цей рік втратив, що я за цей рік придбав, бо завжди на кожне місце, коли, коли людина щось втрачає, ми так якось трохи плачемо, шкодуємо. Я не говорю зараз за тих загинувших воїнів, я говорю про такі речі, як гроші, там якась, якась посада, якісь там ще інші речі. І коли ми їх втрачаємо, ми так шкодуємо, переживаємо, але завжди треба це сприймати так, що Господь Бог, коли щось хоче дати, Він мусить щось забрати, щоб зробити місце на те, щоб дати. У нас часто, знаєте, дуже так багато всякого бардака, як вдома у кладовці, знаєш. Вроді би все є, нема що викинути, а вдруг ще пригодиться. І так рік, два, три, п'ять років, так воно там стоїть, ніхто не чіпає його. Знаєте, і місця нема вроді, ну і не користуєшся тим. І в нас в житті часто ми так назбираємо багато всяких таких речей. Вроді би і викинути нема що, але воно займає місце. І коли Господь Бог хоче щось дати, Він не має де його поставити, бо у вас усе зайнято. І тому треба за це, коли йде кінець року, було би добре, знаєте, зробити таку собі ревізію у своїх шафах, у своїх кладовках, значить, в машині. Знаєте, що називається бардачок? Бо це не бардак, там бардачок, там мало, <laughs> мало бардака. Там його дуже мало, тому він бардачок. Все, що там є, скидається, знаєш, скидається так насипом і так возиться без кінця. Тому, знаєте, вміймо робити порядок в своїй хаті, А як зробимо крок, хоча б один крок, оце викину перед Новим роком, що це мені не заважало, ви зразу почнете робити порядок і в своїй душі. Ви відчуєте, що це мені не потрібно, це мені не потрібно. Не треба думати, що мені треба. Подумайте про те, що би ви хотіли із себе викинути, як не потрібно. Зараз молимося парастас за наших загинувших воїнів. Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Амінь.
Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мирі Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За рабів Божих, за всіх загинувших воїнів, що їх сьогодні споминаємо, що за них сьогодні ця жертва приносить, за блаженний спокій Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб простилися їм всяку прощенню вольному, невольному Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вони були прирічені до Авраама, Ісака, Якова, Господа, і помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб оселити душі в країні живих в місті світлім, де святі праведні спочиває, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб неосудно стати їм на страшному суді Христовому, Господа, і помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вони унаслідували безсмертне небеса Царство, Господа, і помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вони стали спільником безперестанної радости від вік святий, Господа, і помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволиться нам від всілякої скорби, гніва, нужди, Господа, і помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня все день, пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю, присну Діву Марію, зо всіма святими, помінувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти воскресення життя і упокій померлих слуг Твоїх, всіх загинувших воїнів, всіх сьогодні споминаємо і Христе Божий, Тобі славу віддаємо, безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Пам'ятай за наших воїнів, Господи, всіх наших загинувших воїнів, за солдат Абашин, Герман, Антонюк, Віталій, Головко, Валерій, Горда, Анатолій Губа, Яків Дуленко, Олександр Жуков, Дмитро Жуков, Антон, солдат Зранко Дмитро, Івас, Іванус Ігор, Капітенко Євген, Ковальчук Юрій, Колодяжний Олександр, Коротченко Олег, Кошкін Олег, Кривченко Сергій, Кривенко Денис, Кудельник Іван, Лавренко Олександр, Лащенко Максим, Лащенко Артем, лейтенант Верхогород Андрій, Ілюшенко Микола, прапорщик Манула Сергій, Мельник Валерій, Мельник Олександр, сержант Печериця, Приходько Дмитро, Полянський Ігор і Санджаровець Ананій, молодший сержант Селін Іван, Сердюков Євген, Серебряков Олександр, Сороковий Олександр, сержант Таращенко Валентин, Толкін Володимир, Філіповський Вадим, Чайковський Руслан, Голкін Андрій, молодший сержант Чингіскін Євген, прапорщик
Алілуя, алілуя, алілуя. Блаженні, що їх вибрав і прийняв ти, Господи. Алілуя, алілуя, алілуя. І пам'ять їх з роду в рід. Алілуя, алілуя, алілуя. Глибиною мудрості чоловіколюбно все управляєш і корисне всім подаєш єдиний Творче. Упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх, бо на Тебе уповання поклали Творця і будівника і Бога нашого. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Тебе істинно і пристанище маємо, і молитвеницю благосприятливу до Бога, якого ти родила єси, Богородице безневісна, вірних спасення. Блаженні непорочні путі, що ходять в законі Господнім.
солдат Шапошник Олександр, Шульга Андрій, Шумаков Сергій.
Пом'яни, Господи, душі рабів Твоїх.
І за упокій загинувших воїнів Олександров Юрій, Вдовкін Юрій, Гаврюк Вадим, Зененко Андрій, Колісниченко Артем, Луценко Драмцев Павло, сержант Кузнєцов Єгор, Куриленко Андрій, Ляховський Олег, Матвієнко Юрій, Микитин Володимир, Мураховський Артем, підполковник Плахута Дмитро, старший лейтенант Подобний Владислав, солдат Рилін Олександр, солдат Рохлін Андрій, Семенов Максим, солдат Солдатов Віталій, солдат Тимчій Богдан, Флоров Ігор, Ханін Андрій, старший солдат Хілов Олександр, старший лейтенант Холодняков Олександр, Шепетенко Сергій, Редька Сергій, Чебанов Сергій, Семенко Віталій і солдат Шлега Дмитро, солдат Кисляков Олександр, Тиміркеєв Сергій, Копка Олександр, лейтенант Литвинюк Сергій, Носовський Максим, Даниленко Олексій, солдат Савченко Дмитро, Голубцов Володимир, Погребенко Віталій, Цибульський Ілля, Кожокар Антон, Гігеєль Гела, Стоянов Євген, Немченко Сергій, Тамаров Олег, Червоний Дмитро, Бандурін Владислав, Грінченко Олександр, Терещенко Олександр, Козій Андрій, Чиж Андрій, сержант Решетняк Станіслав, Пронін Віталій, Огородний Руслан, лейтенант Петричний Дмитро, Мирошниченко Олександр, сержант Григорій Сергій, Григор Сергій і старший солдат Халецький Ігор, солдат Пікалов Константин, солдат Гермеш Олександр, сержант Боднар Михайло, сержант Стою Атяков, В'ячеслав Фейзер Павло, Дмитренко Віктор, Сивенко Іван, Шеїн Владислав, Чінкін Олег, Нікітін Дмитро, Бородулін Ярослав, Шарлай Микола, Пересада Владислав, лейтенант Ейщенок Дмитро, сержант Делій Олександр, Стародубцев Дмитро, сержант Гуня Дмитро, Глушков Віктор, Ракус, Рукас Олександр, <clears throat> Дмитрий, Дмитришин Сергій, Волощук Олексій, сержант Півніков Володимир, Войтюк Дмитро, Мальцев Владислав, Панченко Руслан, Зінченко Віталій, Зінченко Сергій,
Блаженні, що зберігають свідчення Його, всім серцем шукають Його. Пом'яни, Господи, душі рабів Твоїх. Добрий для мене закон уст Твоїх, більш як тисячі золота і срібла. Пом'яни, Господи, душі рабів Твоїх. Руки Твої сотворили мене і збудували мене. Пом'яни, Господи, душі рабів Твоїх. Бо якщо б закон Твій не був моїм поученням, тоді я загинув би у смиренні моїм. Повік не забуду уставів Твоїх, бо в них оживив Ти мене, Твій я спаси мене. Спасе, спаси душі рабів Твоїх, світильник для ніг моїх закон Твій, і світло для стежок моїх. Упокой, Господи, душі рабів Твоїх. Я відкрив уста мої, дихнув, бо заповідей Твоїх прагнув. Упокой, Господи, душі рабів Твоїх. Споглянь на мене і помилуй мене, за правом тих, що люблять ім'я Твоє. Упокой, Господи, душі рабів Твоїх. Нехай наблизиться моління моє перед Тебе, Господи, за словом Твоїм врозуми мене. Упокой, Господи, душі рабів Твоїх. Жива буде душа моя і восхвалить Тебе, і присуди Твої поможуть мені. Я заблудив, як овеча погибле, шукай раба Твого, бо я заповідей Твоїх не забув. Благословен єси, Господи, навчи мене уставів Твоїх. Упокой, Боже, рабів Твоїх, і вчини їх у раю, де лики святих, Господи, і праведники сяють, як світила, усопших рабів Твоїх упокой, не зважаючи на всі їх прогрішення. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, трисяйність єдиного Божества, благочесно оспівуємо, кличучи: свят єси, Отче безначальний, собезначальний Сину і Божественний Духу, просвіти нас, що вірою Тобі служимо, із вічного вогню визволи, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Зоряний Євгеній, Сипливий Іван, Рожок Євген, Ярошенко Сергій, солдат Балмагабетов Руслан,
Амінь. Радуйся, чистая, що Бога плоттю породила на спасення всіх.
сержант Махно Павло, сержант Шаволін Олександр, солдат Ліфанов Ілля, солдат Сакава, Саківаров Юрій, Чуприна Андрій, Тихоміров, Боровкін Долгоруков Андрій, Котицький Євген, сержант Ільченко Ільченко, Володимир, лейтенант Чубко, солдат Гусак Андрій, лейтенант Залуза.
Через тебе людський рід знайшов спасення, тобі ми через тебе знайшли рай. Богородице чистая і благословенная. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Ще і ще в мирі Господа й помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, ще молимо за упокій всіх загинувших воїнів, що їх сьогодні поіменно споминаємо, що за них сьогодні ця жертва приноситься, щоби проститися прощенню вольному і невольному.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі, де святі праведні спочивають.
Господи, помилуй.
Милости Божої Царства Небесного відпущення гріхів їх у Христа, Царя Бога нашого просимо.
Подай,
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресення життя і упокій усіх загинувших воїнів і новоприставленого солдата Мельника Ігоря, і всіх загинувших воїнів, Христе Боже, Тобі славу віддаємо, безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим Благим Животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Упокой спаси наші з праведними рабів Твоїх, і осели їх у дворах Твоїх, як написано, не зважай, як благі на прогрішення їхні вольні і невольні,
Поміни, Господи Боже, загинувших воїнів, солдата Фоміна Олександра, солдата Касицин Сергія, Кажарінов Сергій, Джепаров Валерій, солдат Чеслевський Владислав, Задорожний Дмитро, Салатов Володимир, Продан Пилип, лейтенант Дубіченко Ярослав і молодший сержант Корнєв Артем,
і всі свідомі і несвідомі чоловіколюбче. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Від Діви засяяв ти світові, Христе Боже, і синів світла неї показав, і помилуй нас.
старший сержант Комар Сергій, лейтенант Коношко Олександр, солдат Борисенко Олександр, молодший лейтенант Девлад Дмитро, сержант Меченков Олександр, солдат Дронін Сергій, Панченко Іван, Колесник Сергій, Москаленко Дмитро, Кайгородов Сергій, <clears throat> Боднар Іван, старший солдат Тимошенко Сергій, Толкачов Олександр, Яковенко Максим, Максименко Володимир, Трегубенко Олег, Кисельов Олександр, старший матрос Завгородний Дмитро, старший солдат Бургун, Бугрін Олег, Клименко Кирило, Роїк Дмитро, сержант Зима Ігор, Макаров Олександр, Носенко Дмитро, солдат Сологуб, сержант Колісник Роман, солдат Нікітов Дмитро і за загинувших воїнів Дмитро Решетняк, Євген Сердюков, Олександр Серебряков, Павло Ніконов, Ілля Шевченко, Сергій Мирошниченко, Олексій Сєдов, Олег Ейсман, Андрій Савчук, Антон Жуков, Юрій Зол, Сергій Дідич, Андрій Широков, Юрій Ковальчук, Олег Дмитренко, Анатолій Гаркуша, Денис Гаркушин, Микола Алєксєєв, Герман Абашин, Дмитро Ільницький, Сергій Дімченко, Олексій Вакульчин, Тарас Мелешенко, Валерій Алатунь, Павло Коснар, Роман Сех, Андрій, Андрій, Олександр Какалюк, Олексій Шевченко, Максим Лащенко, Артем Лащенко, Микола Шевчук, Андрій Шуляга, Олег Коротченко, Максим Качура, Антон Камінський, Руслан Кулібаба, Микола Каліщук, Рішанський, Анатолій Гордан, Максим Самойлович, Олександр Козулій, Володимир Кардабнів, Петро Ходоряко, Ян Даманський, Антон Хоральський, Георгій Саралідзе, Олег Чиж, Володимир Кандела, Олег Короченко, Юрій Золотарьов, Максим Самойлович, Олександр Котов, Дмитро Польовий, Дмитро Польовий, Володимир Мельник, Сергій Ткаченко, Денис Кривенко, Антон Ігнатенко, Олександр Асмола, Вадим Куричавський, Микола Таценко, Михайло Добролета, Дмитро Гришко, Сергій Валах, Юрій Дячковський, Євген Любинець,
Як по суші прийшов Ізраїль, по безодні стопами бачиш, і гонитель фараон потопляється, взивав, пісню перемоги Богові співаймо. Дивний Бог у святих своїх, Бог Ізраїлів. Упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нема святого, як Ти, Господи Боже мій, що узніс рік вірних Твоїх благий утвердив нас на камені сповідання Твого. Дивний Бог у святих своїх, Бог Ізраїлів. Упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Воістину все суєта, а життя тіні сон, бо даремне турбується всякий земнородний, як каже Писання, коли світ здобудемо, тоді й в гріб селимося, де вкупі царі і нижчі. Тому, Христе Боже, спочилих рабів Твоїх у покой, як чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Всесвятая Богородице, в часі життя мого не остав мене, людському заступництву не довір мене, але сама заступи і помилуй мене. Христос моя сила, Бог і Господь, чесна церква благо Богу пристойно співає, взиваючи від помислу чистого, Господі, празнуючи. Дивний Бог у святих своїх Бог Ізраїлів, упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Житейське море, схвильоване бурею напастей, бачачи до тихого пристановища Твого, прибігши, кличу до Тебе, возведи від тління життя моє много, милостивий.
Горобець Ярослав.
Дивний Бог у святих своїх Бог Ізраїлів, упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх.
І за всіх, за воїна Андрія, за воїна Владислава, за новопреставленого солдата Мельника Ігоря і за воїнів
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Олександра, Олександра Ярослава, Андрія, Миколая, Миколая, Івана, Олександра, Андрія, Йосипа, Теодора, Миколая, Кирила і Василя, і за запаних Ольги, Анни, Дмитрія, Нізіті, Ніни, Марії і Марії, Костянтина, Дмитра Івана.
Амінь. Зі святими упокой, Христе, душі рабів Твоїх, де немає ні болісні, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне.
Надгробним риданням співаємо
Ридання співає пісню.
пісню. Алелуя, Алелуя, співаєм пісню.
Алілуя, співає пісню, Алілуя.
Алелуя.
Росодайною товчений ангел піч для преподобних отроків, а моління Боже, що халдей, а веління Боже, що халдеїв опаляло, приневолу мучителя кликати. Благословен єси Боже отців наших.
Дивний Бог, святий свій Бог Ізраїлів.
Упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Нема Бога людям неможливо видіти, на нього чи на ангельські не сміють дивитись, а через тебе все чисте з'явилось людям слово плошене, Його величаючи з небесним воїнством, тебе ублажаємо.
Дивний Бог у святих Бог Ізраїлів.
Упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Достойно є воістину величати блаженною тебе, Богородицю,
Присно блаженною пренепорочну і Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога слово породила, сущую Богородицю тебе величаємо. З духами праведних померлих, душі рабів твої спасе упокой, і збережи їх у блаженної жизні, у тебе, людинолюбний.
У твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, у покої душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний людинолюбець.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Ти єси Бог, що до аду зійшов, Ісус розрішив закованих, сам і душі рабів Твоїх упокой.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, моли, щоб спаслися душі їх.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій новоприставлених воїнів і за всіх загинувших в цей час війни, за всіх цивільних, за всі жертви війни, за всіх, кого сьогодні поіменно споминаємо, щоби простити все прощенню, вольному і невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі, де святі праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх, у Христа Царя й Бога нашого просимо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господи, помолімся, бо Ти єси воскресення, життя і упокій померлих слуг Твоїх і всіх загинувших воїнів, усіх, кого сьогодні поіменно споминаємо, нехай їх душі в оселях праведних оселить. Христе Божий, Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим Благим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Премудрий. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Живими й мертвими володіючи Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших всіх святих, і душі померлих слуг Твоїх, усіх загинувших воїнів, всі жертви війни, і всіх, кого сьогодні поіменно споминай, нехай душі в оселях праведних оселить в лоні Авраама, нехай їх упокоїть, а нас нехай помилує, спасе, як благий людинолюбний.
Амінь.
Во блаженному спени подаж, Господи, вічний покій, присно поминаємим слугам Твоїм, всім загинувшим воїнам, що їх сьогодні споминаємо, сотворим вічною пам'ять.
Вічная пам'ять,
Прийми, Господи Боже, цю жертву Тобі складену за померлих наших воїнів і подаруй їм вічною пам'ять ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
вічная пам'ять,
Амінь.
вічная пам'ять,
Пам'ять вечная пам'ять вечная
пам'ять,
Пам'ять вічная пам'ять зі святими упокой, Христе вічная пам'ять. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. А ви чого не вкликаєте? Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ослаби, ослаби, Господи, прощення їхні вольні, невольні, що в слові і в ділі, що в думці і помислі, що вдень і вночі, все їм і нам прости, бо Ти благий і людинолюбний.
Пресвятая Богородице, моли Бога за них.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його!